Збройні сили України – це армія сильних, відважних, мужніх захисників, які до останнього подиху готові захищати рідну державу, нашу неньку Україну. Наші воїни є прикладом незламності духу, самовідданості та віри в рідну державу, в її майбутнє. Гасло ЗСУ «За Україну, за її волю». Хто ж він такий, воїн ЗСУ? Який він? Він український, сильний, сміливий, вільний, умілий, бойовий, героїчний, винахідливий, славний, міцний, мудрий, веселий, привітний, хоробрий, щасливий, рідний, залізний, безстрашний, добрий, непереможний. Давайте розглянемо, що потрібно нашим військовим на передовій. Потрібна форма, берци, балаклава, дощовик, шолом, налокітники, рукавиці, бронежилет, маскувальний плащ. Також потрібна зброя, танк, літак і потрібна аптечка. Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям і дівчатам, молодим солдатам.
6 грудня відзначається День Збройних сил України. Цього року свято набуває особливого значення, бо всі ми віримо в нашу армію, яка наближає перемогу. Стійте міцно, ви все, що у нас є. З Днем Збройних сил України! Дякуємо вам!